Всім привіт! Часто люди запитують, а чого ви десь там хідник не зробили, а чого ви вулицю не відремонтували? Ви ж колись обіцяли. Чітко і однозначно, всі кошти, які маємо, сьогодні скеровуємо на допомогу нашим військовим. А щоб ви розуміли, 30 тисяч львів'ян сьогодні там на передовій. В цьому році в бюджеті 2 мільярди гривень для військових. Це і кошти, які ми напряму перераховуємо військовим частинам, ну і це і допомога. От останній тиждень, наприклад, ті ж самі дрони, Валькірії, Мара, Аутель, джипи, засоби зв'язку. Взагалі зараз триває тендер на купівлю 500 дронів. Це з тих 3 тисячі, які ми восени маємо відправити нашим хлопцям на передову. Це є наш пріоритет. Але є і зворотня інформація. Львів є партнером Європейського інвестиційного банку, і банк прийняв рішення виділити грант для Львова цільовий на добудову школи в Брюховичах 186 мільйонів гривень. Дякую Міністерству відновлення, тому що це будуть роботи в цьому році, в наступному році. Ще одні роботи, які в нас тривають, це є ліквідація трагедії, яка сталася в липні, коли ракета влупила в чотири будинки, тоді загинуло 10 людей. До кінця року будинки повністю будуть відбудовані, дах, мережі, комунікації, вікна, і вже можна буде приступати до самих робіт всередині. Тепер питання доступності. Ми в центрі міста бруківку, яка є нерівна, фактично зрізаємо цю нерівність. Це такі окремі полоси, щоб люди з інвалідністю могли себе гідно, нормально почувати. Ми також це все робимо за грантові кошти. Щоб ви розуміли, жодна бюджетна гривня на це не витрачається. Взагалі Львів має бути доступним, тому що дуже багато поранених ми приймаємо кожного дня. Але часто в людей виникає питання: а от десь там була бруківка, а вона пропала, вкрали. Друзі мої, сьогодні ми на складах маємо більше 23 тисяч метрів квадратних бруківки і мозаїки. Вона лежить, чекає свого часу. Буде перемога, будемо продовжувати роботи. Бажаю всім нам мудрості і саме головне, підтримайте ближніх, тому що в стресі деколи дійсно мозги плавляться. Бажаю всім добра.